Аби запобігти епідемії, на Прикарпатті стартувала загальнонаціональна кампанія з наздоганяючої вакцинації проти кору, епідемічного паротиту та краснухи. Задля уникнення спалаху цих інфекційних захворювань, адже наразі рівень вакцинації в області є недостатнім.
Після проведених медичними працівниками планувань встановлено, що на Прикарпатті близько двадцяти семи тисяч дітей до вісімнадцяти років не мають взагалі або мають тільки одну дозу вакцинації проти кору, епідемічного паротиту та краснухи. В рамках наздоганяючої кампанії на сьогодні близько дев'яти тисяч дітей уже провакциновано. Однак ця кількість є недостатньою для того, щоб запобігти спрогнозованому на дві тисячі двадцять четвертий рік спалаху.
Кір, краснуха і так звана свинка – заразні та небезпечні захворювання. Збудники цих інфекцій передаються повітряно-крапельним шляхом. Проте хвороба можна запобігти, зробивши одне комбіноване щеплення.
Івано-Франківська область в достатній кількості забезпечена вакцинами. У нас є достатня кількість пунктів щеплень, а саме сто дев'яносто три, і кожен з батьків має змогу звернутися до свого сімейного лікаря та провакцинувати свою дитину.
Аби не було подальшого спалаху небезпечних інфекційних захворювань, необхідно вакцинуватись уже зараз. Щеплення збереже здоров'я дітей та створить стійкий колективний імунітет. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.